А ще в нас отака штукенція, котра не заряджається. І не заряджається вона не тільки тому, що зарядку пролюбили десь в окопах, а й тому, що тут страшно підгорів порт, як мінімум. Може, там і короткий є, я не знаю. То ми потім будемо дивитися. Зараз вона не вмикається взагалі. Розбираю, щось придумаємо з портом і треба підібрати зарядку для неї. Альфа S. Ну, жопа, жопа як не крути. Чорна бджілка виявляється породиста, хоч і S, але воно через Е, а не через А. Серійний номер навіть має. Розбирається ззаду 8 гвинтів, не 8, 7, 3, 4, 7. Бокові читки теж мають гвинтики шестигранні, і їх, напевно, можна вишпортити. Отак, не дуже, хоча ой-ой, то на процедури треба. Але внутрішній світ доступний. Блок живлення в неї. Прямо тут написано, що 180 Вт максимум і 12-24 вольта. Треба шукати блок живлення. Також під кожною ніжкою є гвинт. Як ж тут миші могли їсти? Тож миші їли, ні? Знизу. Вона на бік стояла чи як? Нащо то мишам? Ну то таке. І кришку з бездротовою зарядкою треба вишпортувати. Клеєм тут залили славно. Мусим то послабити. О, а тепер розполовинювати і видувати компресором. Ближнє, дальнє. Це ззаду в неї такий торшер. Щось він провалюється. Тягнем. Телевізор відвалюється, тому що десь гепнули, просто точка кріплення. Вирвана 2-3 точки вирвані, може і 4. То просто приклею, тут нічого мудрого не треба робити. Нас же більше цікавить морда і інвертор. Який гарний субмодуль DC-DC перетворювача. То хиталка по низькій, очевидно, низька. Конденсат роуше сипеться, я ніби повидував, ніби вже все чисте було. Ага. То висока, 1000 ватний інвертор. Схоже, резонансник, але то не точно. Тут все позаклеювано, все гарно, добре. Є надія, що нам не до інвертора, що нам до морди. Треба подивитися, чи нема короткого по входу, і попробувати на той підпалений конектор подати напругу. Якщо воно просто підпалене і немає зарядки, то ми зробимо окремо зарядку і виведемо її на XC60 десь збоку. Короткого нема. Ану, заживем зараз. Так, включив, нічого нема, але якщо десь прижати, морда запускається.
Блимає акумулятор знаком оклику, але зарядка йде, 90 Вт бере, фіг то правда, нема тут 90 Вт. А це output вона показує 90 Вт, бреше. 21 вольт, 4 ампери наростає, 5 зараз буде. Вона як МППТ, прощупує, що можна. 7 ампер взяла вже, 8, 9. Коротше, піднімається. Цікаво, чи вона з блоком живлення буде працювати гарно. Треба знайти її відповідного блоку. Вихідна потужність спокоїлась, це добре, це дає надію, що проблема тільки механічна. Зараз виведу XT-шку з боку в будь-якому випадку. І треба шукати блок живлення. Дядько Максим схожі пропонував, а я дурак поморозився, кажу, не треба, що буде лежати. Зараз буду писати, перепрошувати. Сотка, але не грам, а ампер. Це БМС-ка, B0, B6, 6S батарея. По резисторах 6S батарея. 6S батарея. Тут щось таке накакано на контролері. Але це не перегрів і не вода. І вона ніби якби жива, принаймні поки що. Нас цікавить морда. Вишпортую морду, бачу, що тут тяжко було перетворювачу. По можливості сюди прикафутрю якийсь радіатор, може, маленький, бо ті транзистори такі досить сильно підпалені виглядають. Треба подивитися, що вони не пробиті. І буду пробувати блок живлення брати на максимальну напругу, на 24 вольти. Так ми зменшимо струм, так буде легше. Де такі конектори взяти, я не знаю, я його викину і поставлю XT60. Переробляю зараз по мінімуму, щоб зарядити, протестувати решту. Корозія якась трошки є. Коротше, отака от халепа. Останнє моє дупло XC60 на корпус. Але воно мені не дуже підходить, тому що воно йде всередину корпуса, в потай. І в мене виходить, якщо його монтувати в потай, глибина 14. А тут я маю глибину, яку, як це поміряти? Там можна просто прикласти роз'єм. Це вийде ось в ноль, по суті. Я буду шморгати по платі, відповідно, або підрізати. В принципі, можу собі дозволити. Або брати такий, що скріпиться ззовні. Тоді я виграю міліметрів 5. Але в мене закінчились, треба до магазину їхати. Дуже вчасно я того буравчика нажив знайомого зуботехніка. Андрюха, коли вже до тебе прийде розуміння, що то назавжди я в тебе позичив, ще треба буде якось в тебе самі фрези забрати, бо в мене не так багато їх, як в тебе.
Пластик крошиться корпусу. Врізав максимально акуратно, як це получалося на пластику, котрий крошиться. Засверлився. Отвори гарно співпадають. Гвинти, гаєчки, кріплення маємо. Ззаду підріжу виступи, щоб не заваджали. І єдина проблема — це буде зібрати докупи, бо я надіявся, що роз'єм буде ставати ззовні. А мені це не дуже пасує, бо воно дуже виступає і це не під той роз'єм. Або може поміняти ще роз'єм, бо якщо роз'єм ззовні, то я можу пропустити дрот, а потім їх запхати назад. Акуратніше все ж таки зсередини, але тоді мені треба підрізати контакти і якось плату вертикально поставити, припаяти, вкласти дроти і тоді її поставити. Може, так і зроблю, щоб не чекати, коли приїде, шукати і так далі. Це оптимальний варіант. В результаті в мене готовий конектор з петельками дротику зараз зроблю. Дріт м'який, що в малому просторі це діло можна було вкласти. Гайки знайти, запресувати назад, бо колись витягував. Приблизно так воно має сісти напроти діода. А не кріплення. Тільки може нижче, отак якось. Зараз буду примірятися. А тут, якщо все буде добре, ще залізе радіатор на кафутер. Приміряюсь. Так воно якось впритик дуже стає. На всякий випадок підклеюю каптон, щоб мінусовий мені не коротнув на шунт. Так має стати конектор в натяжку. Приклеюю радіатор кафутром від дядька Максима. І так виглядає, що їде блок живлення, котрий тільки треба буде запхати в корпус і підключити. І будемо мати і живлення від дядька Максима для тої станції. Дякую, дядька Максиме. Хай сохне кафутер ваш. Навіть в тилу може пережити зарядна станція ракетну атаку. Клей засох, 2,5, М2,5 гвинти тут в продажі я ніде не бачу. В себе знайшов один радянський задовгий. І є імпортні трикутні. Ага. Ото, напевно, їх і закрутимо. Я не впевнений, чи крок такий самий, хоча тут, ну, я так не побачу, не помірюю. Закручуватися вони рівномірно не хочуть, але за рахунок того трикутника і того, що по довжині воно буде майже в сам раз, я пару витків зажму без сумніву. То, скоріше за все, вони і будуть. Збираємо. Зібралася морда як рідна, все гарно, спокійно. На всякий випадок ще пройдусь по комірках. 3,75, 3,72, 2,85, 3,23, 3,51, 3,71. Перекос сильний. Зараз напаяю балансир конденсаторний і від амбулаторника заряджу. INR 20650 A3200. Це літій іон 3,6 вольта. Це середня точка. Значить, повний заряд 25,2 вольти буде. Розпаяв балансир. Він тупий як валянок і свою справу робить навіть на глибоко розрядженому акумуляторі. І мене це, в принципі, влаштовує. Балансир балансує тихо. Вже тут корочу дротики іскрить. Невиспаний. Давно так багато над хатою не літало. Так, плюс в нас сюди, а мінус сюди. Оп. І ми його одночасно і заряджаємо, і балансуємо. Все, більше не треба. Для амбулаторника акумулятору можна. Так, сказав кулемет. Може виключити краще. Зарядив я батарейку, відбалансував, а от підключивши, зібравши докупи, бачу, що воно далі думає, що вона пуста. Очевидно, кулонометр не бачив того всього, що я вдував. Тут ще добалансовується трошки балансиром. І тепер мені треба буде як мінімум чуть розрядити поза кулонометр і ставити на зарядку через рідний порт. Рідний порт получився досить непогано, як на мене. Тут підпалене зверху знизу лишилося, а так загалом врізав досить акуратно. Все стало, як книжка пише. Цікаво, розрядив трохи з БМС-ки на резистор. І тепер мені показує 99%. Хе-хе, цікаво. Ще трошки підзаряджу через рідний, точніше не трошки, а до повного. Щоб вже мати спокій. О, подивимося, як воно працює. Зарядку бачить, а струм поки брати не хоче. Чому? Тому що 99%? Непонятно. Виходи працюють? Працюють. 220 також. А о, і почав брати струм. Чи то з затримкою, чи коли навантаження я дав. Добре, а що в нас з потужністю? Чому він не показує ні вхідної, ні вихідної? То зле, щось воно якось дивно. Ось зараз зарядка пішла. Струм бере. І 220-200 Вт працює, а не показує.
Показує вхідний з якоюсь дикою затримкою. <laughs> Блін, і вихідний. Мальчик тормоз. Так виглядає. Добре, заряджаю до повного, а потім вже буду тестувати. USB. Та працюють, бо туди ніхто не лазив. Є. Приїхала пачка з Одеси. Дуже дякую дядькові Максиму. О, ще й флюс мені дістався. Знову, правда, з ціною мене намахали. Знову задарма. Дуже вам дякую, але дайте мені хоч раз щось купити у вас. І головний цвях програми – це блок живлення. Це модний блок живлення, котрий піде на зарядку для воєнної станції. Якісний, модний. Не знаю, де ви їх взяли. В магазинах таких не продають. То ми вже можемо здерти. З класними параметрами. Я, чесно кажучи, думав, що він буде більший. Тепер залишилось придумати шнури і корпус. Блок крутезний. Що ми бачимо? Діодний міст, є дросель, купа фільтрів. Він капець якісний. АПФЦ-шку має без сумніву. Конденсатор на 450 вольт. Вихід в нього 27 вольт. Мені треба переналаштувати на 24. Я це зроблю. Напевно, резистор треба буде підбирати, діапазону не вистачить. Головне питання, чи я його зможу організувати без додаткового охолодження, чи треба буде городити вентилятор. Хотілося б, щоб він працював без додаткового охолодження. Без вентилятора він вміє майже 12 ампер на 27 вольтах. Треба перерахувати, що в нас буде на 24, і попробуємо його запхати без вентилятора, тому що вентилятор нам суттєво збільшить корпус. І завтра їдемо шукати в Радіомах корпус для нього. Капець модний блок. Товстий алюмінієвий каркас. Термопрокладки є понизу, зверніть увагу, під дроселем. І між платою і каркасом. Тут є терможвачка. Ні собі фіга. А ПФЦшка, а де, чекайте, силовий? Ага, силовий ось тут. Вузол, а тут АПФЦшка тільки на корпусі. Високочастотний і реле предзарядки з антисішкою. Цікаво, як вони з генераторами будуть себе вести за ПФЦшкою. Може би, й тут треба було і простішого взяти без АПФЦшки. Ну, як то кажуть, дарованому коньові сім разів обріж. Дякую вам за підгон. Хлопці вам також будуть вдячні. Я дивлюся, і до мене доходить, що він капець високочастотний. Дивіться, вихідний дросель який. Просто петля через коралі. А випрямник на двох транзисторах. VS16002 GTH мосфети, тобто це синхронник. Конденсатор є два транзистора. Це виходить хиталка в нього резонансна, причому гріється вона найменше, найменший радіатор на ньому.
Крутезний. І от мене єдине, що ступор ставить, що означає 25 CFM. Бо я щось думав, вентилятор 25 см, але розмір того блоку ну ніяк не відповідає такому великому вентилятору. І Air Cooling, і CFM. В два рази різниця в струмі. Тобто виходить, що напевно без вентилятора при повітряному охолодженні потужність тільки 11,85, а з примусовим охолодженням. Але як це розшифрувати 25 CSM? Кубік щось там per метр, потужність обдуву, об'єм повітря, не знаю як. Ну і від 100 вольт вміє працювати, правда, з навантаженням 60%. Давно я такого крутого Китаю не бачив. Від 31 вольта до 25,3 дозволяє регулювати резистор. Є роз'єм додатковий RS плюс, RS мінус, це напевно для компенсації довжини дротів. І є роз'єм на вентилятор. На вентиляторі трохи напруга занижена порівняно з вихідною. Тобто або є регулювання, або просто чуть занижена. Так, треба то добути. Оп, і воно наше. Отак акуратно все зроблено. Все по розуму, все якісно. Мені треба змінити резистор-дільник, щоб вийти на потрібну напругу. Зменшенні опору напруга росте, при збільшенні падає. Біля 900 Ом має резистор. І там 25. 1,5 кОм 22 з копійками вольта, 1,2 кОм, не там я міряю, не резистор, 24,2 вольти. О, це мене влаштовує. Збираю. Вентилятор живиться від окремої обмотки через однопівперіодний випрямляч. Звідси і напруга на ньому менша. Корпус гарний по висоті, по довжині, по ширині, по глибині, по якості, по всьому мене влаштовує, поки його не відкриєш. Бо як відкриєш, курче, то як я то маю запхати? А якщо я виріжу кріплення, то як я то маю закрити? Напевно, на клей. А що ж, звалу нема. Дві точки випердолюю, дві залишаються рідні. Так, тепер то приміряю. Одного міліметра не хватає. Чи ледве метра. Ходіть болгарити, нема звалу зі сторони холодної частини. Тут якраз можна буде підрізати менш травматично. Запхав в корпус, тут ще буде два шурупа, якраз вони будуть тримати задню частину, котра фактично не прикручується. Передня прикрутиться з штатними болтами. Тут ще по периметру дам трохи термоклею, пластик сильно грітися не повинен. І на тестування, чи не буде перегріву, чи не розвалиться. Розрядив трохи станцію, дивлюся, що з того вийшло.
Скільки ватт вона візьме, відповідно будемо знати струм і відповідно можна буде спрогнозувати нагрів. Видно світлодіод всередині добре, получилося непогано, трошки додаткових отворів. Воно все залито лаком, блок дуже якісний. Набирає потужність. Маємо вже 150 і пішли далі. Бере більше, ніж здавалося би. А, ні, взяло чуть більше і впало до паспортних 180 Вт. Радіатор там додатковий є, напругу я підняв до максимуму до 24, щоб струм був менший, щоб там менше грілося. І отак маємо. Струм всього-навсього 7,5 ампер при 24 вольтах 180 Вт, тобто той блок не буде сильно грітися точно. На тому крапка. Заряджаю і пакую, відправляю.